Швидка зміна думок та висказувань його. Ну і власне про це будемо далі говорити, адже багато заяв напередодні вже президент Сполучених Штатів Америки давав, зокрема і про завершення війни, про дедлайни. Постійно говоримо про ці дедлайни, які з'являються в адміністрації Трампа. Так от, поговоримо про те, що все ж таки Україна готова піти на угоду для завершення війни, говорить Трамп. А от чи готова Росія, Трамп не певен. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп на запитання, чи наступить мир в Україні до наступного всесвітнього економічного форуму в Давосі, заявив, що потрібно спитати Росію. Спитайте Росію. Україна готова піти на угоду. Війна не повинна була починатись і не почалась би, якби я був президентом. Знову ж таки, його риторика тут не змінюється, адже він полюбляє критикувати попередню адміністрацію Байдена, і це сказав президент Сполучених Штатів Америки під час виступу на форумі. Він стверджує, що в Україні помирає набагато більше людей, ніж про це повідомляється. Далі знову ж таки цитую його. Великі будинки складаються від ракет, і вони кажуть, легко поранено одну людину. Це неправда. Коли ви бачите кадри, які бачу я, ніхто не хоче цього бачити. Ви змінюєтесь назавжди, заявив Трамп. І під час виступу на форумі Трамп заявив, що хотів би провести зустріч із російським диктатором Владимиром Путіним, щоб обговорити закінчення війни в Україні. Також президент наголосив у четвер, що вимагатиме від Саудівської Аравії знизити ціну на нафту, і це має посприяти закінченню війни Росії проти України. А от 21 січня Дональд Трамп під час виступу в Білому домі заявив про високу ймовірність введення нових санкцій проти Росії, якщо російський диктатор Владимир Путін не погодиться на переговори щодо України. 22 січня Трамп у своєму акаунті також звернувся до Путіна із закликом укласти угоду, вказуючи на те, що російська економіка зазнає краху і надалі буде тільки гірше. Далі знову ж таки цитую. Якщо ми не укладемо угоду, причому найближчим часом, у мене не залишиться іншого вибору, окрім як запровадити високі мита, тарифи та санкції на все, що Росія продає Сполученим Штатам та іншим залученим країнам, написав Дональд Трамп. Ну і крім того, також він зазначив, що ми досягнемо домовленості щодо припинення вогню між Росією і Україною, що його команда вже працює над цим. Він сподівається, що рішення буде невдовзі, адже Дональд Трамп сказав, що досягне домовленості щодо завершення війни проти України. І американський очільник зазначив, що його команда вже над цим працює. Ми не бачили нічого подібного після Другої світової війни. Вони усівають своїми трупами рівнини України. Є мільйони росіян та мільйони українців, які, на жаль, помирають. І їм це не подобається. Це найбільша війна від часів Другої світової війни. Вони хочуть, щоб це припинилося. І Трамп також висловив сподівання, що рішення щодо закінчення війни в Україні скоро буде знайдено. Окрім того, глава Білого дому анонсував, як я вже зазначила, що збирається просити Саудівську Аравію та організацію країн-експортерів нафти знизити ціни на нафту.
Я здивований, чому вони цього не зробили ще до виборів. Якби ціна знизилась, то війна Росії проти України швидко б закінчилася. Поки ціни будуть високими, війна буде продовжуватись, заявив Трамп. І за словами американського президента, ціна на нафту мала бути знижена вже давно. Також Трамп поклав на Саудівську Аравію часткову відповідальність певною мірою за те, що відбувається в Україні, де гинуть мільйони людей. Ну і до слова нагадаємо, що Дональд Трамп також допустив посилення санкцій проти Росії. Це станеться за умови, якщо диктатор Путін все ж таки не погодиться на переговори щодо війни в Україні. Ну і цікаво, що дійсно вже після цієї заяви з'явилася новина, що ціни на нафту вже почали падати. Ну і окрім того, також йдеться про те, що все ж таки у четвер ціни на сиру нафту впали після заяви президента Сполучених Штатів Америки про намір звернутися до Саудівської Аравії. І, як передають наші колеги, американська сира нафта подешевшала на 63 центи або ж на 0,84%. І також йдеться про те, що ціни на нафту зростали до того, як Трамп все ж таки почав свою промову на Всесвітньому економічному форумі у Швейцарії. І в публікації зауважується, що країни ОПЕК у грудні вирішили продовжити скорочення видобутку нафти принаймні до березня 2025 року. ОПЕК перебуває під тиском надмірного видобутку нафти у Сполучених Штатах Америки та сповільнення попиту в Китаї, що й впливає на ціни, зазначили у виданні. Ну і крім того, також щодо цього вже багато експертів говорять, розуміємо, що економіка РФ також не в найкращому стані. Напередодні також лунали заяви, зокрема від диктатора Путіна, що нібито всі цілі так званої СВО, саме російсько-української війни, вже досягнуті. Проте все ж таки головна задача нині втримати російську економіку, все ж таки, щоб не було там проблем, але бачимо, що проблеми назрівають. Бачимо, що і Трамп досить таки гарно налаштований стосовно того, щоб вводити санкції, мита і так далі. Про це говорить і Олег Постернак, це політтехнолог, політичний консультант і член Асоціації професійних політичних консультацій України, про стрімке зниження саме світових цін на нафту, що пов'язано з падінням економіки Росії. Його думки можемо далі почути.
Трамп робить поки ставку на інструментарій економічних санкцій, економічного протистояння з Росією. І, скоріш за все, ну, по-перше, це нічого нового, враховуючи, що саме подібний сценарій був прописаний в аналітичній записці Кіта Келлога, оприлюднений ще американськими медіа влітку 24-го року. Пам'ятаєте, коли ми з вами обговорювали цей так званий план Трампа? Ну, і там містив пункт, що у випадку, якщо Росія не згідна з необхідністю відкривати перемовини, то Трамп допускає, нова адміністрація допускає використання, подальше, більш глибоке використання економічного примусу, тобто санкцій. Проблема в тому, що всі санкції, які були за часів Байдена, вони умовні, деякі з них, а якась частина напівефективна.
Ну а тим часом Кремль також вважає погрози Трампа порожніми і вірить, що Москва здатна витримати принаймні ще один рік конфлікту. Хоча РФ втрачає гроші на людей, аналітики кажуть, що вона має достатньо й того, і іншого, щоб поки продовжувати боротьбу, і має перевагу. А от джерела видання The Wall Street Journal повідомляють, що Путін намагається організувати саміт з Трампом, все ж таки на якому лідери двох країн могли б досягти домовленостей, які б влаштували Москву, ігноруючи українське керівництво, яке вони визнали нелегітимним. Ну і, зокрема, багато розмов було про те, що відразу після інавгурації Дональд Трамп зустрінеться чи то зателефонує Путіну, і вони будуть розмовляти щодо завершення все ж таки російсько-української війни. І також видання дописує, що Трамп і Путін готуються вже до телефонної розмови. Компроміс щодо України, на жаль, малоймовірний. Ну і про це будемо детальніше обговорювати, адже напередодні очікуваної телефонної розмови між президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом і диктатором Росії Владимиром Путіним обидві сторони відстоювали свої позиції. Про це пише The Washington Post. Буде тільки гірше. В Москві очікує, що Трамп найближчими днями зв'яжеться з Путіним, однак російські посадовці зайняли жорстку позицію щодо війни в Україні. Вони знижують очікування щодо можливості значного прориву в відносинах між Сполученими Штатами та Росією. А от на тлі військових успіхів Росії та припущень, що Трамп може скоротити військову допомогу Україні, в Москві зростає впевненість, що можна буде захопити більше українських територій та змусити Київ до поступок. Навесні умови для припинення війни ще не дозріли, сказав Сергій Марков, прокремлівський аналітик. Але до осені, поки Трамп скоротить фінансування і поки російська армія досягне подальшого прогресу, можливо, до того часу будуть кращі політичні умови. Сам же Трамп виступає за швидке завершення війни. На Всесвітньо-економічному форумі в Давосі він заявив, далі цитую: «Наші зусилля щодо забезпечення мирного врегулювання між Росією та Україною зараз, сподіваюся, тривають. Дуже важливо це зробити». Раніше він попереджав також через свої соцмережі про запровадження високих рівнів податків, тарифів, санкцій на все, що продається Росією Сполученими Штатами, якщо Путін не погодиться на мирну угоду з Україною. Я зроблю Росії, чия економіка занепадає, президенту Путіну дуже велику послугу. Розрахуйтеся зараз і зупините цю безглузду війну. Буде тільки гірше, додав він. Ну а що тим часом кажуть у Москві? Заступник міністра закордонних справ РФ Сергій Рябков зазначив, що Москва бачить можливості нібито домовитись з адміністрацією Трампа. Проте, за словами експертів, такі домовленості передбачають кардинальні зміни в європейській безпеці, включно із нейтральним статусом України та відмовою НАТО Від інфраструктури біля східних кордонів. Помічник Кремля ж Юрій Ушаков заявив, що мир повинен бути тривалим і базуватися на повазі наших об'єктивних інтересів. А от деякі російські посадовці, такі як Микола Патрушев, навіть прогнозують розпад України та Молдови. Далі знову ж таки буду цитувати, що зазначають аналітики. Для Патрушева немає іншого шляху, окрім як Україна стає нам дружньою. Вони капітулюють і приймають усі наші вимоги, або вони розвалюються. Ну а також ще один аналітик в своїх статтях для кремлівського видання стверджує, що капітуляція Києва є неприйнятною для Заходу, тому бої будуть тривати. Для Москви все менше, ніж повна перемога, означає поразку. І такий результат просто не варіант. Водночас багато хто у Москві розглядає Трампа як нестандартного політика, від якого можна очікувати сюрпризів. Деякі сподіваються, що він скоротить військову допомогу Україні, а от його адміністрація може сприяти зближенню з Росією. Незважаючи на це, скептицизм залишається. Вони не шукають переговорів заради переговорів. У Вашингтоні на Заході шукають розуміння того, що Україна програла війну. Основний ризик для Путіна полягає в тому, що Трамп може посилити економічний тиск, наприклад, через зниження цін на нафту або ж нові санкції. У своїх заявах Трамп наголошував, він повинен укласти угоду. Я думаю, що він руйнує Росію, не укладаючи угоди. І от у Москві сподіваються, що запланована телефонна розмова відкриє можливості для діалогу. Однак компроміс щодо України залишається все ж таки мало імовірним.
А попри те, як там деякі говорять про вірогідне зменшення допомоги Збройним силам України, якраз таки генеральний секретар НАТО Марк Рютте закликає Сполучені Штати Америки продовжити постачання Україні і заявив, що Європа за це заплатить. Про це він заявив на заході в рамках Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Його цитує Reuters. Глава НАТО заявив, що Альянс повинен більше інвестувати в оборону, нарощувати оборонне промислове виробництво і взяти на себе більшу частку витрат на допомогу Україні. Цитую: щодо України нам потрібно, щоб Сполучені Штати Америки також залишалися залученими, сказав Рютте. Він наголосив, що якщо нова адміністрація Дональда Трампа буде готова продовжувати постачати Україні зі своєї оборонно-промислової бази, рахунок буде оплачений європейцями. Цитую його: «Я в цьому абсолютно переконаний, ми повинні бути готові до цього», заявляє він. Також Рютте повністю підтримав кампанію тиску Трампа на Росію, спрямовану на припинення війни проти України. Коментар генерального секретаря пролунав після того, як президент Сполучених Штатів Америки заявив на початку цього тижня, що Європейський Союз повинен робити більше для підтримки України.